Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає, пам'ять день і ніч. Човен спогадами повен, з нього добре видно землю на все біч. Там зліва і справа цвітуть сади. Там зліва і справа чужі сліди. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле, ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Човен, мій маленький човен, хвиль не помічає, день і ніч пливе. Знаю, хвилю він здолає, мілину обійде, шторм переживе. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле, ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Війнами втомлена, та ніким не зломлена.
Слово Чорнобиль нам страшно згадати, і час затирає зчорнілі сліди. В задумі печальній стурбована мати синам постарілим, як може, годить.
Наш край і країну, чим може усесвіт, здоров'ям своїм рятували вони. Степами розноситься стомлений клекіт, в повітрі туга і сльозою бринить.
Спустошені землі, забуті могили. Ціна за героїв — знеславлений труд. Їх душі у небі надію лишили. Уклін і подяку приносить їм люд.
Сьогодні ми згадуємо про Чорнобильську катастрофу, найбільшу в світі за всю історію ядерної енергетики. Вибух на Чорнобильській атомній станції пролунав о 1:23 ночі 26 квітня 1986 року. Скільки життів забрала та покалічила ця аварія? Тоді відразу загинули близько 50 працівників станції і постраждали сотні рятувальників. Згідно з даними Союзу Чорнобиль України, тисячі людей, які брали участь у ліквідації наслідків катастрофи, померли від радіаційного зараження. Тільки від онкологічних захворювань, що розвинулися в результаті отриманої дози радіації, померло до 200 тисяч осіб. Ми досі відчуваємо відголоски тієї страшної трагедії. Досі від її наслідків вмирають ліквідатори. Вшануємо пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання. Ті, хто тієї ночі не спали, бачили, як над електростанцією спалахнуло вогняне сяйво, схоже на сніп полум'я. Та ніхто тоді і гадки не мав, що те сяйво смертельно небезпечне. Країна ще нічого не знає. Довгі тривожні дні, правда придушена муром мовчання. Ще скільки часу потрібно буде, щоб реально осмислити те, що трапилося? Ніяких сигналів про небезпеку, ніяких звісток про евакуацію. Лише згодом негайний вивіз населення. Люди були забрані просто з вулиць. Дехто встиг узяти в руки необхідне. Ніхто не думав тоді, що назавжди покидає рідну домівку.
Метушня, сльози, розпач. Усі збиралися від'їжджати, забувши, що завтра Великдень. Дехто біг до могил рідних, щоб попрощатися. У вухах кожного билися дзвони страшної чорнобильської біди.
Мовчиш, а серце жде і прагне слова, немов земля обвуглена, тепла людських, котрі не пахнуть кров'ю, бо маками у полі проросла.
А час іде, не спить, не спить і серце, відповіді хоче за тих, хто жив, живе і буде жить. Допоки нам дивитиметься в очі зловісний стронцій атомних страхіть.
Чорнобилем постукала у вікна лиха біда, й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека в чорнім небі закружляв, і посивіла ненька Україна, у пекло посилаючи синів, секунди рахувала, як години, сльозами постарілих матерів. Біда, біда, безжалісна й невпинна, усе змітала на своїм путі. Біда, біда, ридала Україна, благала смерть від неї відійти. Земля моя, я знаю, ми здолаємо. Я сумніву не маю ні на мить, бо тільки той, хто віри не втрачає, усі нещастя зможе пережить.
Сьогодні практично по всій країні проходять заходи, присвячені Дню Чорнобиля, початку Чорнобильської трагедії. Чорнобильська трагедія, вона дала поштовх всьому світу, як відноситись треба обережно з атомом. І з мирним атомом, і з воєнним атомом, що це завжди може бути велика біда. Ми думали, що нема страшнішого нічого на світі, ніж Чорнобиль. Але сьогодні можна прирівняти сьогоднішню війну з рашистами, де гинуть людей більше, ніж гинули на Чорнобилі. І, безумовно, прийде час, перемога буде за нами, абсолютно ми в цьому впевнені. Рашисти пожаліють за те, що вони ступили своєю ногою на українську землю. Впевнений в тому, що ми будемо збиратись тут або в іншому місці і віддавати дань пам'яті нашим героям, які віддають сьогодні своє життя за незалежність, демократію України.
Сьогодні ми, як влада, виплачуємо матеріальну допомогу чорнобильцям. І наскільки я знаю, що кожен рік і своєчасно і чорнобильцям, і вдовам чорнобильцям. Так буде і в подальшому. Я абсолютно в цьому впевнений. Слава Україні!
Це день пам'яті про катастрофу і загиблих в ній, а також героїзму співробітників, всіх робітників Чорнобильської станції, ліквідаторів, пожежників, медиків і всіх людей, котрі були причетні до ліквідації наслідків аварії. В нашому місті проживають теж ліквідатори. Здебільшого це працівники Одеського припортового заводу та морського торговельного порту «Южний», а також робітники інших підприємств та установ міста. Під час повномасштабної агресії Росії в Україну Чорнобильська атомна станція була окупована російськими військами і була звільнена 31 березня. Ми обов'язково переможемо, як і перемогли в свій час оцей мирний атом. Віримо в нашу ЗСУ, віримо в перемогу. Слава Україні!
О Боже великий, наш Боже, дай певність на радість, умнож наші сили, аби підняли ми обпалені крила, щоб швидше минувся час лиха й випроби, щоб змився дощами пекельний Чорнобиль.
Боже, храни Україну, нам Україну храни, милу нашу, єдину, просимо ти збережи, чи то Карпат височини, чи глибину наших шахт, будем молитись невпинно, серцем, душею, в думках.
Ми зло здолаєм, поборем, ти нас лише надихни. Чим же, браття та сестри, прогнівили ми вищі світи? Ангели Божі, прошу вас, ви станьте щитом нам усім, ви станьте щитом України і благословіння пошліть.
Будем ми завжди хранити цінності наші людські. Лиш не лишіть в самотині, просимо вас, дорогі. Вірю, настануть в країні миру й любові часи. Боже, храни Україну, нам Україну храни.
Край, де небо синє, край, де поле житнє, перші кроки, перші роки мої. Тут моя країна лиш одна, єдина в світі, кращої немає землі. Вишивана солов'їна і заповітна Україна, Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, ненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів. Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я, збережи, ненька, нас від ворогів захисти країно, дочок і синів.
Запрошуємо до покладання квітів жертвам Чорнобильської катастрофи.
Як ви дізнались про цю аварію, про цю катастрофу і взагалі те, що ви будете причетним до цього?
Ну, <laughs> был призван в армию на 180 суток для ликвидации аварии. То есть наш одесский этот дивизион, который занимается спасательными работами, вот там служил. Ну, прослужил где-то чуть больше месяца, был комиссованный.
По болезни. Ну, потом в следующем году опять был <laughs> там. Так, первый раз я был рятувальником, то есть мы занимались очистными работами по Чернобылю. А другий раз я уже когда был, то мы уже ездили под реактор, возили асфальт, асфальтировали вокруг ну, от ЧАЭС все это самое. Это очень страшная вещь. Пустые деревни, заколоченные дома, людей нет. Мы когда ходили по городу, по Чернобылю, занимались чисткой, валили деревья, чистили квартиры от всего этого самого. Это было дико. Заходишь в квартиру, вот как люди выехали, так вот все на столах стоит, как вот люди кушали, так все было брошено, оставлено. Это было очень страшно смотреть.